Всім привіт! Вітаю вас на каналі в пошуках золота, монет та артефактів. Сьогодні у нас 1 січня 2025 року. Хочу вас всіх привітати з Новим роком. Хочу, щоб ваші мрії всі збулися, а ми знаємо, що кожного українця сама головна мрія — це щоб бункерний дід здох. То нехай воно здійсниться в найкоротші терміни. Ну і всі, щоб були живі, здорові і настав мир. Так, друзі, я в 24-му році дуже мало знімав вам контенту, тому що, в принципі, дуже мало їздив. Оце, що ви бачите, оце було викопано, ну, десь до 30 разів я виїжджав, і то були такі спонтанні виїзди, що ми десь в когось щось робили там на городах, в мене половина виїздів було. По весні там пару раз в поля виїхав. І декілька разів це ще зима, коли була в минулому році, там, ну, січень, березень, можна сказати, трохи з кумом поїздили в ліси. От, єдине, що тут немає знахідок за 2 дні, коли я дуже файно покопав в полі. В мене є два відео на каналі, можете переглянути, кому цікаво. Тоді я вертався з роботи, заїхав на поле, якраз трактор закривав вологу. Я на другий день, це якраз була субота-неділя, я 2 дні покопав. В суботу взагалі був перший на полі і, ну, дуже класно покопав. Цих знахідок нема, тому що пустив я їх в люди, так би мовити. Були там у мене деякі фінансові труднощі літом, ну, довелось дещо продати. Ну, а монети всі і така вся металопластика, ось вам показую результат. Значить, підбиваючи підсумки. По царських монетках, значить, в мене їх 42 штучки вийшло. Майже нічого цікавого. Ну, це все рядове ось. Хочу виділити ось ці 5 монеток, які підуть в колекцію. Значить, 50 копійок. Ну, стан, звісно, не дуже, але це мій третій полтинник за 11 років. Так, потім ось така 10, монетка 10 копійок номіналом 1877 року. Нема в мене в колекції. Ця монетка ось Екатерини. Ну, потрібно цю ще почистити, не знаю, що там з нею вийде. Ну, цікаво. Потім вперше, ну не вперше, там одна в мене була монета, але вона дуже затерта. Видно, що Олександр III. Можна сказати, файна перша монетка. Пів копійки 1892 року Олександра III. Також в особисту колекцію. Ну і найкрутіша монета по Російській імперії. Також вперше знаходжу. Копійка 1728 року Петра І.
Ця сторона взагалі файна, ну тут трішки коцнута, ну і підзатерта, але супер монетка. Так. По радянщині. Значить, 41 монета після реформи. Стан поганий в усіх, можна сказати. Ну і 69 після реформи. Два білончика, три білончика. Два по 10 копійок і одна п'ятнашка. Ну, всі монети є у мене такі. Нічого нового не знайшов. Трішки середньовіччя. Два півторачка, ну, соліди. Потім в колекцію йде ось така монетка дводинарій 1567. У мене одна тільки була монета до цього 1566 року. Тоже приємна монетка. 4 динарики. От, ну, такі якісь всі зачухані. Один нелемісний і три ніби срібні, але такі всі, всі вбиті. Викопав, до речі, за один раз. І все. Більш мені дід хабар не підкидав динариків. Так, сюди вернемося. Ну, по сріблу ще хрестики були, медалька така материнства. Так, от такі ось монети. Тоже суперські. Акче знаходжу вперше. Срібна, дуже класний, файний стан. Потім дві мідні такі монети. Не знаю, не виставляв нікуди. Чиї вони. Ну, правда, якби так розібратись, щоб гарний стан був, а так, в принципі, не сильно і видно, не зрозуміло, що там на них. Але такі. І ще одна така ось срібна монетка. Поки що все в колекцію, а там будемо бачити. Так, по металопластиці. Гудзички, дрейделон. Так, гудзики, гудзики. По старовині дуже мало їздив в цьому році. Дуже мало. О. Тому знахідок по старовині майже нема. Так, одна із крутих знахідок. Це ось ця спинка з фібули. Дивіться, яка вона величезна. Щоб ціла була, взагалі була бомба. Ну і хіт року, я вважаю. Це, до речі, останній мій вихід. 28 числа ми їздили на пошуки з кумом. І ось такий срібний хрестик часів Русі.
Вдруге знаходжу в житті срібний хрестик Київської Русі. Ну от, закрив так сезон. О, таким хрестиком. Ну, якось так. Пишіть в коментарях, як у вас пройшов 24-й рік. Ну все, всім бажаю ще раз миру обов'язково, здоров'я, благополуччя в родинах, щастя, любові. Все, давайте. До нових зустрічей.